Something hellish is here.
Тут дещо пекельне відбувається.
This killer is someone who knows
Цей кілер – це той, хто знає своїх ворогів.
the blood, the DNA was left there for us to find.
Кров, ДНК. Він залишив це, щоб ми знайшли.
It's like God left the keys to the candy store to the devil.
Це наче Бог дав ключі від кондитерської до диявола. FX.
Detective, you have an entire family murdered.
Детектив. Усю вашу сім'ю було убито. Подумай про страшні речі, які тобі ніколи не зрозуміти.
Think of the worst thing you could never unsee.
Це зло.
This is evil.
So you're the nun who's a journalist covering crime?
Тобто ти монашка, журналіст, яка розслідує вбивства?
I'm interested in rituals, cults, and their place in American life.
Я вивчаю ритуали, культи та їх вплив на життя. Ти маєш дуже ненавидіти людей, щоб таке зробити.
Really hate to do what was done here. It's inhuman.
Це не по-людськи.
No,
Ні. Це ніхуя, бляха, не по-людськи.
it's unhuman.
Райан Мерфі.
It's better to look at the evil than to ignore it, Father.
Краще бачити зло, ніж морозитись, падре. А якщо тобі подобається дивитись?
They're playing, hunting us.
Вони з нами грають. Полюють.
Seems like this killer is taunting you.
Здається, ці кілери тебе втомили. Я намагаюсь бути шокована, але мені стає насрати.
I am trying to stay sharp, but I'm losing it. You're an alcoholic.
Настюха, та харе вже бухати, бляха. Господь знає темряву, і він її впустив.
This is the end of time.
У нас зовсім немає часу.
The monster is out here, people.
Та харе вже бухати, йдіть на роботу. Після цього майбутнього немає.
There's no future after this.
It's
Далі будуть жахливі речі. Брудні та грязні речі. Людям потрібно зло.
People want evil.
Я трохи не всялась від страху, як про це подумала. Grotesquerie. Оце так озвучив, бляха. Холу. Вже пора озвучувати фільми, а то я старію, старію, а фільми ще не озвучив.